Всім ще раз добрий вечір. Е, знаєте, почати цей конкурс ми хотіли не з жартів, а з особистої історії. Я з Херсона. А моя класна керівничка Світлана Гідаятовна, це її по батькові. Е, е, вона стала колаборанткою, коли в наше місто прийшла, прийшов окупант. До окупації вона викладала історію України. Ну, ми думаємо, що настав час розказати Україні історію Світлани Гідаятовни. Світлана Гідаятовна!
Учитель року! Вона сама рішила так, після уроку.
От прямо на курілці жалілась учням.
Вообще себе хочу я шубу, і в школі скучно.
Та скука вся розвіялась, неначе сон, коли свинособаче військо війшло в Херсон.
Та тільки наша Света не думала лякатись, вона же модниця і знає, як перевзуватись.
Я водки принесла. Я, кстати, Света.
І от вона директор школи і має кабінета.
Без черги дали Світі крупи і одне яйце.
А ще свічки, щоб ставила за ер пе це.
Що Світі було легко думати не варто, збирати підписи у шубі.
Реально жарко! За референдум, за страну, за русский мир и за весну. Все подпишу, все расскажу.
Де камери? Знімайте все!
Мурашки по тілу, по венам пульсація. Заводить так Світу колаборація. Приємніше, ніж поцілунки мужчини. За рубль зрада батьківщини.
Якщо директор Света, все в школі по уму.
Отут портрети Путіна, отут портрет Шойгу.
Смотрите, как красиво, сфоткайте для всех газет. Для вас я первый класс расставлю буквой Z.
На вході автоматчик, щоб відчувати безпеку.
А зі спиртним не можна, зі спиртним бібліотеку.
Нас всіх придумав Ленін. Запам'ятайте, діти.
У своїх мріях Света, міністерка освіти.
І наша Света почала старатись. Молиться по-кадирівськи.
І по-бурятськи матюкатись.
Сміялась Петросяна, під Кобзона плакала.
Щоби здаватись русской.
За домом вона какала.
І по кар'єрним сходам Світлана поповзла. Верните піонерів! Ідею подала.
Всі вчителі послали Світу.
Фізрук в лице харкнув.
Але це просто заздрість, бо їй сальдо підморгнув.
Російським гімном свій день починає.
І з гімном російським Світлана лягає. Вмикається гімн прям на кожне свято. Для Свєти гімна не буває багато.
Проснулась ранком Свята з думками кого здать.
Не пахне в місті перегаром.
Русських не віддать.
Невже в Херсон ворвався клятий київський режим? І методичка Свєти почала чуть-чуть жим-жим.
На площу вийшли люди, дістали прапори.
А як же наша Света?
Де Росія назавжди?
Пішли вони під ранок, не сказав до скорого, забрали пару тракторів і пам'ятник Суворова.
А в неї русський паспорт.
І грамота з відзнакою.
Але так легше бігти, коли з голою сракою. В Ростові може Света, як добре пошукать.
А може, Світу знайдуть, як в лісі покопать.
Мурашки по тілу, по венам пульсація. До добра не доводить колаборація. Історія Свєти всім буде уроком. Хто на співпрацю піде ненароком.
Ми хочемо подякувати Світлані Гідоятівні і кожному колаборанту, який вмер, згорів в автівці, сидить за ґратами або втік з України, за те, що наше щасливе майбутнє ми збудуємо без вас.